Так, доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру. Потужне усилення на чотирьохзіркових героях. Ось такий початок. Давайте зробимо ось так. Угу. Так, Анабелька у нас заблокована. Давайте спробуємо хоча б Голді зарядити. Ні, Голді не зарядилася, але зарядилась Соня. Це, можливо, нам і не допоможе. Тихо, тихо. Ну все. Тут вже буде в нас, скоріш за все, поразка. Хоча б не в нуль, це добре. Давайте ось так, підлікуємось. Так, скільки? Один хід. Ну, давайте зробимо ось так. Камінчики приїхали, але вже запізно. Так, лікуємось. Давайте ось так. Да, трішки-трішки пізно приїхали камінці. І тут же ми нічого, на жаль, не зробимо. Спробуємо сюди прокинути. Ні, дуже потужно пробивають. Ну, хоч не в нулі, то добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Кашрек. Люся. Так і поїдемо. Трішки нам там не вистачило камінчиків. Давайте четвірочку зробимо ось так. Давайте ось так. Тут прочистимо поле, зробимо трієчку жовтих. Так, ще жовті, добре. Так, голді, напевно, притримаємо. Зробимо ось такий хід. Тихо, тихо. Угу. Так, тепер ми вмикаємо голді. І нам потрібно, щоб Люся вдарила. Так, і нам би синеньких ще знайти. Ось тут давайте пошукаємо. Немає. Так. Давайте ось так один синій, там комбо полетить. Жовтий кріс, це добре. Люська пробила. Добре, тоді все це знімаємо. Угу. Так, потрібно пробивати Кашрека. Але як це зробити, не зрозуміло. Так. Ну давайте в нього прокинемо. Угу. Так. Ще раз Голді поїхала. Давайте ось так. Пробиваємо, знімаємо все. Так. Давайте нехай він вдарить. Зріже броню. Добре, тепер ми проб'ємо сюди і зробимо ось так. Угу. Так, цього пробили. Угу. З нас вже спало все. Давайте спробуємо ось так сходити. Заблокувало, але ми зараз зарядимо Анабельку. Добре. Робимо ось так. Тепер Голді запускаємо. Угу. Давайте спробуємо знайти зелений. Добре. Так, добре, добре, але. Угу. Так, спробуємо Люську пробити. Анабельку вже майже добили. Так, і ще ось так трієчко синіх. Добре. Тепер сюди. Так, Голді заряджена. Лікуємось. Ну, тепер, напевно, спробуємо пробити. Давайте ось так, щоб ще раз Тібуртус сходив. Підрізав броню. Угу. Ну, спробуємо забрати Кедмана. Добре. Так, давайте ось так тоді. Знімемо з них все. Голді поїхала. Ну, тут же ми повинні перемогти. Да, перший бій там щось пішло не так, як планувалось. Так, ну що ж, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Люся. Богарти. Ну, так і поїдемо. Знімати з себе потрібно.
Так. Ну, дві трієчки фіолетових давайте зробимо ось так. Ще сині приїхали. Зелені, добре. Давайте через центр прокинемось. І ось так. Угу. Так, чудово. Кого заблокує? Заблокувала нам синіх та зелених. Давайте ось так. Так, ми зарядили Анабельку. Тихо, тихо, тихо. Вони вже пробивають потужно. Так, спробуємо все ж таки Люсю пробити. Угу, у нас є Голді, чудово. Ось так. Напевно, пробиємо сюди. Тут ще сині у нас будуть. Ах, зелений не закрився, але... Так, давайте ось так. Тепер спробуємо пробити Кедмана. Ось так, ось так. Тут ще зелені будуть. Угу, ще синенькі, чудово. Так, Кирюшка підлікував. Цей буде знімати ману, тому давайте сюди. Спробуємо його пробивати. Угу, трішки не вистачило. Тепер нам потрібна Анабелька. Добре, давайте ось так. Зібрались. Так, давайте ось так, ось так. Тепер тут. Угу. Синенькі приїхали, це чудово. Трішки не вистачає. Давайте жовтих ще зберемо. Альмур нас травить потихеньку. Давайте сюди. Ось так. Чудово. Тепер вже залишився один Кирюха, ну він нам нічого не зробить. Робимо ось так, ось так, ось так. Не вистачило йому. Ну, зараз синенький ми доб'ємо. Добре. Так, тут все вийшло чудово. Так, наступний бій. Азмія, Кальо і Люся. Угу.
Ну, діспела у нас, в принципі, достатньо. Хасіодун міньйони. Да, поїхали. І Анабелька знімає, тому добре. Давайте зробимо ось такий хід, четвірочку жовтих. Ще ось так жовті. І не вистачило. Зараз Азмія зарядиться, це погано. Ну що ж, давайте тоді через неї будемо прокидувати. Тут спробуємо зібрати фіолів. Ось так. Дуже сильно, дуже сильно вони пробивають. Давайте спробуємо ось так. Не заряджається. Давайте спробуємо хоча б голді зарядити. Тихо, тихо. Але це нам, напевно, не дуже допоможе, бо там вже Кедман заряджений. Так. Ну, давайте комбо запустимо. Так, знімаємо. Кого нам про нам кальо потрібно забирати. Давайте пробиваємо його. Так, зробимо, почекаємо. Тепер сюди. Давайте, щоб він не наклав камнешкіру, нехай він сходить. Тільки. Угу. Люська заблокувала. Давайте ось так. Угу. Так. Шукаємо. Зараз буде контратака. І немає нічого. Ну, давайте фіол будемо шукати.
Ну, давайте ось так. Тихо, тихо. Давайте з себе знімемо. Так, Рігард, він все зніме. Так, тут я невірно команду підібрав. Потрібно було Меліндора брати, щоб камінцями знімати контратаку. Ну, давайте ось так. Ні, голді в мене вже не вивозить. Давайте тоді ось так. Там ще стійкість. Всі підгорають. А хто на нас горіння наклав, я таке не розумію. Ні. Анабелька, звісно, гарний варіант, але зараз там вже Соня чи ця Люся готується. Ні, тут, на жаль, ми теж не зможемо витягти. Неправильно підібрана команда. І все. Хоча й діспелу начебто достатньо. Але Азмію ми не змогли пробити. Ну, ще трішечки походимо, але це вже нас не врятує. Давайте ось так. Там вже кальо. Ні, тут нічого ми не зробимо. На жаль, на жаль, на жаль. Да, сьогодні щось я не зібрано зіграв. Дуже невдало. Да, був би Меліндор, напевно, було б краще. Проти Азмії могли б камінчиками знімати, а так контратака нам цієї можливості не дала зробити. Ну, тут не бачу сенсу вже тягнути час. Давайте поїдемо далі. Наступний бій. Птолемей, Птолемей. Угу. Кирюша, дві вудки.
Ну, а тут, напевно, Анабелька нам підійде краще. Давайте, поїхали. Сподіваюсь. Хоча сьогодні щось воно не дуже. Давайте ось так комбо запустимо зразу. Угу. Жовті. Тепер ось так фіоли з червоними. Там ще зелені під'їхали, добре. Так, ну тут Птолемея потрібно, звісно, пробивати першого. Так, давайте ось так. Там Кирюша буде ходити. Ми зараз всіх своїх зарядимо. Ох, як лікує, овер ХП поїхало. Давайте ось так. Давайте ось так. Тепер сюди. Стійкість. Ось так. Ось так. Ох, не вистачило йому. Да-да-да, Птолемей потужний центр. Ну, давайте трієчку зелених. Ну, ще раз спробуємо зеленими. Ні, не вистачає. Люся пробиває Голді. Це, звісно, не дуже мені подобається. Як нам Птолемея добити? Ну, єдиний шанс отак червоний прокинути, можливо, фіол або синій, ні. Ну, спробуємо ось так тоді. Все, його пробили, це добре. Так, Анабелька нам потрібна. У нас вже і Голді спала. Когось, ну, в Кедмана це було прогнозовано. Так, тоді спробуємо зарядити Анабельку. Ну, давайте ось так. І Люся зараз там зарядиться. Давайте хоча б жовтих зберемо. Анабелька зарядилась, але ось так, ось так. Давайте обережно ось так скинемо. Скільки там у нас ходів? Два ходи, напевно, да? Так, Голді по-любому поїхала. Так, утка висить у нас на Хаосіодуні. Давайте ось так.
Зараз Анабелька повинна вийти. Так, кого? Кирюшу, напевно, пробивати. Давайте нейтральний хід зробимо. А і нейтральний не вийшов. Дуже не нейтральний вийшов хід, але добре. Так. Скільки ще голдів у нас буде? Один хід. Ну, давайте зарядимо синіх. Угу, так, воно відразилось. Тепер тоді почекаємо, напевно, нехай Люся сходить. Вона нам комусь заблокує, звісно, але ми зможемо зробити ось так. Тепер ось так. Кирюху треба пробивати, тому що він нам не дасть тут життя. І ось так. І зараз повинні вудки на себе поперекидати. Так, добре. Добре. Ну, ось, що було й потрібно. Угу. Так, тепер пробиваємо сюди. Спробуємо зарядити Кирюшу. Так, нехай він перекидає на когось. На собі залишив. Давайте ось так. Добре. Так, вмикаємо голді. Заряджаємо. А, Кирил від'їхав. Ну, добре. Тепер уточок потрібно заряджати, нехай вони на себе перекидають свою ульту. Угу. Так. Тут же ми не встигнемо зарядити. Так. Робимо ось так. І синенькими спробуємо добити. Добре, добили. Так, ну що ж, третій день. Дуже невдало все вийшло. Дві поразки, одна в нуль. Оборона є. Тому не знаю. Так, 3650 місце.
Топ-1 вже ми не залишимось, скоріш за все, тому що оборона дуже слабка. Ну, будемо намагатись залишитись в топ-5. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.